Імунітет – це не просто щит, це жива армія, яка щодня бореться за наше здоров'я. І щоб їй допомогти, потрібно давати організму регулярний сон. Це не менше 7-8 годин кожного дня. Та фізична активність. Навіть 30 хвилин ходьби вже стимулюють імунні клітини. Ідеально це в парку або посеред хвойних дерев. Ваша їжа теж союзник. Овочі, фрукти, зараз почнеться сезон ягід, цитрусові. Намагайтесь вживати більше клітковини, тому що нормальна мікрофлора – це дуже надійний захист для імунної системи. Та уникайте стресів, бо вони буквально можуть викликати імунну відповідь. Сюди можна віднести псоріази, аутоімунні тироїдити. А також контролюйте вітамін Д, його недостача теж негативно впливає на імунну систему. Взагалі загартовування, свіже повітря, фізична робота, фізична активність – це все працює, бо здоров'я – це щоденний процес. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам допомагає підтримувати ваш стан. Бажаю міцного здоров'я!